Насолодилися поезією та чуттєвим декламуванням самої авторки. Днями у Мукачівському літературно-мистецькому музеї відбулася поетична зустріч з Сніжаною Махлинець-Паславською.
Називається він «Крапелька краплина щастя». І дуже хочеться, хочеться, щоб сьогоднішній вечір приніс хоча б кожному хоч краплину щастя. Хочу познайомити зі своєю творчістю і показати, наскільки творчість може стати опорою в житті людини. Саме в цей час, такий непростий час, коли кожен шукає якусь опору в житті, то, звичайно, потрібно шукати її в собі. Для мене цією опорою стала творчість. Вона є і опорою, вона є і терапією, навіть, можу сказати, більше віршотерапією.
У щирій бесіді присутні мали можливість поспілкуватися з письменницею і про найважливіші питання, що непокоїть кожного, замислитися над такими поняттями, як життєвий обов`язок, щирість і любов, щастя та сенс життя.
Сьогодні дуже цікавий день, день поезії, це завжди свято, поезія – це завжди свято. І тому сьогодні повна зала, я сподіваюся на гарні емоції, на гарні враження, всі отримають сьогодні, безперечно. А сама радію з того, що наш новий зараз, новий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, розпочався із такої, такого гарного заходу на духовну тематику.
Пані Сніжана почала писати вірші декілька років тому. Пригадує, це рішення було спонтанним.
Духовна поезія, вона проникає майже в душу, вона е, лікує, вона надихає, вона вселяє віру, надію і, звичайно, е, стає у людини такий піднесений дух і е, дивишся з великою надією в майбуття.
Головною метою подібного роду заходів є не тільки знайомство з творчістю письменниці та естетична насолода від спілкування з автором, а й залучення пересічних людей до читання.
Сніжана надзвичайна людина, дуже яскрава, вона і в той же час вона дуже скромна, але вона а, переживає завжди за кожне слово, за кожну свою думку, за все, що може стосуватися а, тих людей, з ким вона а, спілкується. А тому а, її вірші так само такі виважені вірші, прожиті, пропущені через серце. І вона щиро ділиться тим, чим сама насичена, чим живе.
Поезія має подобатися і авторові, і читачам. Тоді і автор задоволений тим, що йому вдалося вкласти у свої вірші, і читачі вважають, що недаремно витратили свій час. Такою і є поезія мукачівської письменниці, в якій йдеться про найважливіші життєві цінності – добро, дружбу і любов.